Відповідність критеріям.
I need your clothes.
Потрібен твій одяг, чоботи.
А ще гаманець та мобільний телефон. Із такими словами до одного з мешканців Франківська підійшло четверо невідомих. Забравши гроші та знявши останню сорочку, зловмисники не заспокоїлись. Якби не щасливий збіг обставин, чоловік міг би залишитись із голими п'ятами. Одразу після грабежу на місце події виїхали патрульні.
Їх зустрів напівголий чоловік, тобто у штанах, але вже без сорочки. Як виявилося, він потерпілий у грабежі. Чоловік пояснив, що він йшов по вулиці Тролейбусній, на автобусній зупинці сиділо четверо невідомих йому осіб, і у нього силоміць відібрали сумку з грошовими коштами, мобільний телефон, також зняли сорочку. За словами заявника, нападники навіть хотіли забрати мешти, але розмір його нікому не підходив з тих, хто його грабував, тому капці йому залишили.
Поліціянти запропонували потерпілому разом з ними оглянути прилеглі вулиці. Довго шукати не довелося. На вулиці Галицькій, прямісінько на лавочці, четвірка, котра і без того була на підпитку, гучно святкувала своє вдале злочинне дільце. Проте недовго. Чоловік одразу впізнав своїх кривдників, хоча на момент обшуку ні викраденого телефону, ні грошей у них не знайшли. Зловмисників видала сорочка, котру ті заховали у пакеті. Зізнаватися, що одіж належить потерпілому, грабіжники категорично відмовились. Відтак, щоб відшукати істину, патрульні пішли на невелику хитрість.
Патрульні пішли на такий маленький слідчий експеримент, запропонували заявнику одягти сорочку, це був його розмір, потім запропонували приміряти сорочку нападнику. Ну, на нападника ця сорочка була явно замала, вже на місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вже з'ясовує всі обставини пригоди.
Уся грабіжницька четвірка, серед яких одна жінка, уже мали проблеми із законом. Яке покарання на них чекає – виправні роботи, штраф чи ув'язнення – поки невідомо. Ведуться слідчі дії. Лілія Звончик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.